Вітаю вас, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, робимо таро передбачення вже на червень місяць. Пробуємо. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це велика кількість інформації. Ну що ж, дивимося, який буде червень для вас, мої любі овни. В нас тут недалеко концерт на фесті. Сподіваюсь, вам не заважає. Ну що ж, мої любі, перша карта для вас, овни. Що тут у нас? Місяць. Ух ти ж, місяць починається з місяця, страхів, з прихованої інформації. Місяць – це ілюзії. Це те, що ми собі думаємо, уявляємо, але насправді воно так не є. Місяць – це коли немає інформації, вона неправдива. Ну, тобто, як йти крізь туман. Начебто я розумію напрямок, я знаю свою ціль, але що поруч, які люди, що відбувається, я не бачу і я не розумію. Але місяць – це є наша інтуїція, яка нам підказує, от керуйтеся своєю інтуїцією, ідіть туди, куди вона вас штовхає. Також місяць, мої любі, це є мама в нашому житті, доросла жінка. Для когось це, ну, якщо ви вже дорослий чоловік, то це доросла жінка, можливо, ваша половинка. Для когось це мама, яка має на вас вплив, який вже підставляєте самі, опікає, підказує чи навпаки, не вірить в вас і дратує. Ну, дивіться, ну, підставляйте самі, який вплив на вас має мама. Місяць також це вагітність. Для когось бажана, для когось несподівана, візьміть це до уваги. Ну що ж, ми йдемо далі. Що далі? Наступна карта. У нас ще попереду купа карт, і ми будемо співставляти, що ж це за місяць, з чим він пов'язаний. Дивимося, наступна карта, мої дорогенькі овни. Що тут у нас? Двійка пентаклів. Двійка пентаклів це двійки – це завжди про сумніви, про вагання, про невпевненість. А пентаклева – це ще й вміння підлаштовуватися під можливості, під ресурси. Тобто, коли моє «хочу» не співпадає з моїм «можу». От хочу щось придбати, а нема коштів, нема можливостей, нема ресурсів це втілити. Тому це така енергія, коли ми підлаштовуємося, використовуємо те, що ми маємо, використовуємо всю свою дипломатію, все своє вміння, всі свої таланти і навики для того, щоб вписатися, вижити і отримати потрібний вам результат.
Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта, мої любі овни, для вас, що тут у нас? Лицар посохів. О, а це вже ви. А це вже по-вашому. Посох в руки і вперед. Вперед до перемоги, до втілення, до результату. Це ви, мої любі овни, які мчать до своїх амбіцій, втілюють свої плани, отримують бажане. Ще здавалося, так? Місяць починався от з таких невпевненості, немає інформації, я не розумію, куди рухатися, мені бракує ресурсів. А тут дивіться, як енергія помінялася. Все, я знаю, куди я йду, я впевнений в тому, що я роблю. Бачу ціль, не бачу перешкод. Вогонь – це дія, це ви, мої любі овни, рішучі, впевнені, навіть десь самовпевнені, це ваша харизма, це ваша сила, це ваша наполегливість. Для когось це дорога, поїздка, переїзд, далеко, близько, а для когось це дія. Ось така активність, рішучість, впевненість, впертість, наполегливість. Ми йдемо далі. У нас наступна колода. Подивимося, ще в нас попереду три карти. Овни, яким буде червень для вас? Що тут у нас? А, так, все ж таки є проблема з ресурсами. Дивіться, п'ятірка пентаклів. А в нас був місяць. Тобто, можливо, ви в очікуванні коштів, або ви не знаєте, як можливо, ви вже десь їх інвестували, і ви не знаєте, отримую прибуток, не отримую, чи взагалі отримую свої кошти назад. Бо місяць – це немає інформації, прихована інформація. І от п'ятірка пентаклів – це криза. П'ятірки – це завжди про кризу. Коли немає грошей, немає ресурсів, нема сили, нема здоров'я. А можливо, в когось це стосується здоров'я. Так, коли місяць цей я не впевнений, чи я зможу, я не знаю, що зі мною відбувається, я ще не зробив, не зробила обстеження. А можливо, це місяць для когось вагітність, а тут ви себе злечуєте і ви ще не знаєте про цю чудову новину. Ну що ж, але знаєте, ця карта нас попереджає. Не будьте занадто зациклені на цьому браку ресурсів, тому що ви можете от в такому стані депресивному, пригніченому пропустити можливості. Дивіться, як тут світить світло з хатинки, так? Воно манить, воно кличе, але людина настільки заклопотана своїми переживаннями, що вона цього не бачить. Тобто так і ви. Звертайте увагу на всі знаки, на підказки, на підтримку, на допомогу. Якщо вам пропонують, приймайте. Ну що, ще одна карта.
Ще одна карта, мої любі овни, для вас нуль, обнулення. А що в нас була друга карта? Двійка пентаклів. Можливо, тут ви не впевнені, чи я зможу, чи мені хватить сили, чи мені хватить грошей, чи мені хватить ресурсів для нових починань. Це ось двійка, це невпевненість. А дурень – це Всесвіт вам дає можливість обнулитися. І знаєте, якщо ви будете отак зациклюватися і думати, переживати, прораховувати, то нічого з того не вийде. Тому що дурень – це легкість, це енергія повітря. Коли ми з легкістю вирушаємо, не слухаючи когось, а слухаючи свою, не серце навіть, а знаєте, коли вітер нас несе, коли от ми підхопили оцю хвилю, це бажання своє і йдемо назустріч новим звершенням. І нуль – це може бути все, що завгодно, любої сфери вашого життя стосуватися. Обнулення думок, обнулення зовнішнього вигляду, обнулення тому, що ви переїжджаєте, у вас змінилось бачення, змінились думки, змінилося сприйняття, змінились потреби. Головне з легкістю, от що таке дурень? Дурень, він ж може мати і плюс, і мінус. Мінус – це дурень, коли є дурень, коли лишився ні з чим. А дурень плюс – це плюсова енергія, це коли ми не боїмося, ми не картаємо себе, ми не, знаєте, не намагаємося прорахувати, прописати, підлаштуватися, підстелити собі соломку, а просто йдемо з вірою, навмання. Подивіться, з якою легкістю ось тут та дівчинка крокує. Попереду провалля, а вона не боїться, вона впевнена, що її проведе, її віра її проведе. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта – сімка кубків. Сімка кубків – це мої мрії, мої хочу, моє хочу, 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 мої бажання. Це витання в хмарах, це мрії, це ось таке, можливо, буде вибір, будуть варіанти, з яких потрібно обирати. Але що в нас тут було? У нас тут був лицар посохів. Та що таке, третя карта, так? А подивіться, тут людина думає, обирає, мріє собі, там щось візуалізує, а тут людина впевнена. Якщо це вибір, то ви його зробите. Ви візьмете це і будете рухатися вже куди там, як рахуєте за потрібне. Тобто ви оберете, ви зрозумієте, що ви хочете, яким чином, куди рухатися, свій шлях ви оберете. А в нас попереду ще одна колода. Дивимося.
Мої любі овни, що тут для вас? Ага, п'ятірка посохів, боротьба і конкуренція. Угу. Ота конкуренція вас виснажила, так? От настільки виснажила, що ви не маєте сили ні боротись, ні опиратись, ні доводити, і взагалі нічого вже не хочу. І от місяць це і є ваші страхи. Знаєте, бо по місяцю, я забула сказати, це наші страхи, наші фобії якісь, те, з чим ми боремося, і від вас залежить, чи ви здолаєте ці всі свої страхи. Тому що місяць – це ніч, страшно, не видно, темно, ми прислуховуємося, і вже наша підсвідомість малює нам страшилки, вже опираючись на ваші якісь ваші страхи. І от п'ятірка посохів – це і є конкуренція, боротьба. Боротьба, конкуренція, де ніхто нікого не чує. Всі сваряться, всі доводять своє щось. І де це буде відбуватися? Ну, підставляйте. На роботі, вдома, між друзями, де ви боретеся, що ви кому доводите. Можливо, для вас це спорт. В спорті ось ви так виборюєте перемогу. Але це, ну, по п'ятірці вас це дуже виснажує. По п'ятірці саме пентакливій це виснажує ваше тіло. Давайте дивимося далі, що в нас там далі йде. Четвірка кубків, все, я втомився, я не хочу. Я не приймаю, я не хочу. У нас тут була і двійка пентаклів, коли нам бракує ресурсів, коли ми думаємо, підлаштовуємося. І це четвірка кубків, це, знаєте, це втома. А в нас ще був дурень, обнулення. І ось, можливо, саме після ось такого стану спокою, відпочинки, знаєте, коли ми відпускаємо оцю ситуацію, оці страхи, цю боротьбу, ці якісь там, можливо, знаєте, бо вогонь – це ж коли і грюкають, і стукають, і вимагають, і примушують, і по місяцю всі ваші страхи, дивіться, який тут вовчик намальований, і вам набридло з цим боротись, вам набридло жити в такому в страсі. І ви це просто, я не хочу, я не приймаю, я не буду більше боятися. Це такий стан спокою, релаксу. Можливо, вам потрібно відпустити цю ситуацію, піти на природу або просто побути наодинці зі своїми думками, розібратися, відпочити, помедитувати. І ось саме в такому стані, ви подивіться, з цього стану ви переходите в цей. Вам прийдуть якісь нові інсайди, нові бажання, нові можливості, або ви просто відпочинете і вам захочеться міняти, вам захочеться відпустити цю ситуацію, вам захочеться рухатися далі до кращого, до нового чогось. Ну що ж, в нас ще одна карта.
Овни, мої дорогенькі, для вас ще одна карта. О, четвірка посохів, сім'я, підтримка, стабільність. А що в нас тут був лицар посохів? Можливо, ви поїдете до рідних, або вони до вас приїдуть, або це подорож і стосується ось рідних, ви для них щось робите. А можливо, це батьківський будинок, і ви там оформляєте якісь документи, можливо, це спадщина, ви узаконюєте, ділите, судитесь. Ну, дія і будинок, нерухомість. А можливо, це ваша домівка, де ви вирішили робити ремонт, щось прикрашати, щось міняти, щось вдосконалювати. І от сімка кубків – це ваші мрії, ви озвучили їх рідним. І лицар посохів – це ваша дія. Ви запропонували в сімейному колі це подумали, одобрили, ви мали декілька варіантів, розглянули, або ви озвучили свої мрії і бажання. І от четвірка пентаклів – це є, ви прийшли до згоди, ви домовилися, ви, можливо, це вони приїхали вам допомагати, тому що ви щось затіяли, і ваші рідні прийшли вам на допомогу. Ну що ж, мої любі, місяць обіцяє бути цікавим. Знаєте, починається з таких страхів, з кризи, з браку сили, браку ресурсів, а чим далі, тим воно все стає на свої місця. І рідні допоможуть, і підтримають, але головне – відпочиньте, перезавантажтесь, впустіть в своє життя нові ідеї, обнультеся, відпустіть свого життя те, що вам заважає, те, що вас пригнічує. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам успішного місяця, вдалого, позитивного, легкого, щоб обнулення було легким для вас, цікавим, продуктивним, вдалим, результативним. Щоб місяць ви прожили з гарним настроєм, з любов'ю, з задоволенням. Успіхів вам, мої любі! Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, свої реакції. Чекаю завжди, завжди реагую. Ставте свої, ну, крім реакцій, ще вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі. Па-па.